Про те, що чорниця – ягода здоров'я, напевне, знає кожен, адже ця культура має чудові лікувальні властивості. Пастору Кнейпу, людині, яка стала відомою завдяки системі водолікування, приписують слова, що в тому домі, де їдять чорниці та суниці, лісові, лікареві робити нічого. Тому для того, аби поширити чорницю та дати можливість усім бажаючим вирощувати її для власних потреб, у Національному природному парку «Гуцульщина» вже упродовж 5 років працюють над поширенням цієї культури у місцевих господарствах.
Чорниця висока або американська. Саме так називається ось ця культура. За цілющими властивостями вона аж ніяк не поступається дикоростучій чорниці. Має навіть переваги, каже Любомир Держипільський. По-перше, її можна культивувати, по-друге, у неї велика врожайність.
Кажуть, чи до їжі, чи так.
У 10-річному віці з куща, який досягає до 2,5 метрів, можна отримати близько 10 кілограмів ягід. Та найважливіше – чудові лікувальні властивості чорниці.
Дуже корисна рослина з усіх відношень, як вона її застосовують в лікуванні очей, скажімо, з неї препарати різні виготовляють, там стрікс чи інші для корисні вони є в цьому. Онкостатичні має властивості, радіопротекторні властивості. Вона є обов'язковим, наприклад, складником в дієті операторів комп'ютерів чи людей, які займаються, ну, в умовах підвищеної радіації чи опромінення, космонавтам, до речі, її теж дають, в раціон входить. Дуже з усіх відношень дуже корисна, лікувальна рослина.
Вирощувати таку чудодійну рослину в домашніх умовах стало можливим завдяки проекту, який профінансувала Британська рада. Задля поширення чорниці високої було вирощено понад 1500 саджанців, які передали у два фермерські господарства. Втім, вирощують цю культуру не тільки задля лікувальної та прибуткової справи, але й природоохоронної.
Ми, основне, переслідуємо таку природоохоронну мету, щоб люди не забирали все, не вичісували до останньої ягоди в природі, а кожен собі вирощував в саду, йшов в сад собі, збирав, а не в ліс, а там треба лишати щось тваринам для відновлення, для посіву. Таке природоохоронне значення, в першу чергу, ми як природоохоронна установа переслідуємо таку мету.
Раніше точно знали, що чорниця покращує зір, але лише останнім часом були одержані докази того, що ця ягода несе в собі безліч інших унікальних властивостей. Перші ґрунтовні дослідження чорниці були проведені в дослідницькому центрі їжі в університеті Бостона, США. Вчені знайшли, що чорниця здатна відновлювати багато функцій організму і протидіяти старінню, навіть омолоджувати організм. А тому фахівці радять у свій раціон додавати якомога більше культур, які є корисними і які ви маєте можливість вирощувати самі.